сорок представлених на виставці робіт – лише невеличка частка творчого доробку членів спілки фотохудожників України за минулий рік.
Виставляється в нас із вісімнадцяти членів нашої спілки фотохудожників Чернігівської області дванадцять. Ну, з них одинадцять до дванадцять, десять – це члени нашої спілки, одинадцять – це Юрій Хромушин, який прибув сюди з Луганська. І з рішенням нашого оста-, останнього пленума ми, ті люди, які тут переїхали до другої області, вони являються нашими членами спілки. Так що. І один кандидат – це Микола Череп із Соколиного хутора.
Юрій Хромушин з початком військових дій на Донбасі вимушений був залишити рідний Луганськ і переїхати до нашого міста.
Я настолько влюблен в город Чернигов, что я просто не ожидал, что такое может быть. Когда я приезжал сюда из Луганска и э, по дороге, заезжая в Чернигов, увидел этот собор, да, вот на дороге, я, я просто тогда, вот с тех пор, для меня Чернигов — это вообще какой-то родной город. Люди, черниговцы, настолько добрые люди, что я всем хожу и рассказываю. Вот, да, и фотографы в том числе, в том числе. Они меня приняли в свой коллектив, и я теперь чувствую себя нормально, потому что без работы кони дохнут.
Про виставки минулого року присутнім розповіли самі майстри. Микола Турчин про авторський вернісаж у Хмельницькому музеї художньої фотографії, Віктор Кошмал про свої виставки до Дня журналіста та до Дня української армії, а ніжинець Ігор Волосянкін про поїздку до польського Гданська. Саме там пройшла велика виставка чернігівських фотомитців під назвою «Майдан. Дорога до вольності», організатор якої також наш земляк, скульптор Геннадій Єршов. Втім, головне дійство будь-якого вернісажу – це знайомство глядачів з творами.